Вітаю на каналі В гостях у Тані. Потрошку вже починаю купувати до Паски різні смаколики, з чим буду пекти паску. Купила масло. Масло ось таке українське, і воно недороге. Оця пачка 200 грамів, мені продавчиня сказала, коштує 34 гривні. Ну, написано склад: пастеризовані вершки з коров'ячого молока. 82,5 жиру. Ось купила дві пачки. Купила мак. Мак. Тут, де я проживаю, у цій місцевості, тут печуть на Пасху іще і пиріжки. У нас там не пекли, де я народилася, а тут печуть. Ось купила по 169 гривень кілограм. Купила маку. І купила до Паски ізюм. Ізюм є у нас по 130 і по 100, по 100. Ну, такі темніші по 100, а трошечки світліші по 130. Ось я купила, не знаю, скільки такого. Мабуть, пол кілограма, трошки може більше. Ну, вистачить. Ось такі смаколики вже починаю купувати, щоб спекти гарну смачну паску.